І знову підвал. До речі, малюнки хочу показати. От такий малюнок був намальований Володимиром Ребровим. Це художник молодий, талановитий, який зробив ілюстрації до моєї книги. Народилася в підвалі, невже й вмру в ньому. Тоді німці нас вбивали, вдирались додому, та не нищили фашисти, як сьогодні звірі. Від будинку залишились друзки на подвір'ї. Удвох з дідом будували, вже нема старого. Добре, що й не дожив до дня ось такого. Нищать руські Україну, все вогнем палає, є міста, що лиш на карті, на землі немає. Ні лікарні, ані школи, лиш стіни побиті. Зрівняли село з землею, вороги немиті, нас, вцілілих, тільки жменька. Врятувала віра. Бога про одне благали, захисти від звіра. Били гради, іскандери, та підвал тримався. Не було жалю в рашиста, лише насміхався. И шо строились бандеры, живут как магнаты. Свет, дорога, плазма в доме, все с шиком богато. Пожили, делитесь с нами, мы же с вами братья. Жена шубу заказала и дочери платье. Себе пилу присмотрел, да еще колонки. Громовиця б вас побила, прокляті подонки. Вісімдесят років маю, в підвалі зустріла. До останнього війну цю вірить не хотіла, що ж вам, іроди, не йметься? Все вам мало й мало, у крові не лише руки, все заплямувало. Віділлються наші сльози, а вони ж солоні. Наступатимуть на п'яти помсти люті коні, ви відчуєте той біль, що іншим завдали. До двадцятого коліна, щоб ви всі страждали, вірю, що помру по-людськи, люди поховають, наші хлопці неодмінно ворога здолають. Як піду до Бога, знайте, впаду на коліна, проситиму, пошліть кару для сучого сина, на кожного, хто вбивав, грабував, знущався, щоб рід їх закінчився і більш не розпочався. Щоб Росію розірвали від душі, бажаю, щоб нікого з їх племені не взяли до раю. Хай отримають те саме, що іншим бажали, щоб своє отруйне жало в себе ж і загнали. За скалічених усіх і вбитих невинно я проситиму відплати в Бога на колінах.